Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай.UA». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Якщо цей випуск буде корисний для вас, будь ласка, не забудьте про лайк. Що ж сталося в ЖКХ та енергетиці? Хороше запитання. Спробую пояснити. Знаєте, всі ті реформи, знаєте, для мене реформа – це якісь просто така асоціація стала, знаєте, реформа – це як така якась, як Фількіна грамота. Так от, реформи, які були нам запропоновані, вони ґрунтувались на ідеї отримання надприбутків. Надприбутків ким? Монополіями, шляхом збивання грошей з простих українців. Але заробляють на цьому не прості робочі, так? Не сантехніки, не електрики там, і так далі. Тобто люди, які виконують свою роботу. І, до речі, зарплату їм не піднімали, як завжди. А заробляв хто? Комунальні монополісти, олігархи, чиновники, ті, хто за різними там допусками, ліцензіями, там, чиновники на місцевому рівні, ось вони всі мають узгоджені дії з владою і вважаються обраними, назвемо це так. В тому числі і підопічні Нацкомісії, так, яка в нас все, все творить. Ось, підопічні, які лобіюють просування власних інтересів щодо отримання надприбутків. Верховна Рада і центральні органи влади продають можливості обраним, а компенсація за куплені можливості закладається в ціну продукту і послуги у всіх галузях економіки і набувають стійких цін без можливості їх зниження. Від прибутку в 500% і більше ніхто ж не збирається відмовлятися. Навіщо далеко ходити, якщо, ну ось, візьмемо щось із останнього. Доставка газу. Це вже така, знаєте, стара тема. Ось, але ось вам приклад того, як гроші робляться просто з повітря. Це дуже комусь вигідно. Далі, ось одне з останнього. Це за обслуговування внутрішньобудинкових мереж, так? Газова труба до будинку одні відповідають, в будинку вже мешканці відповідають і так далі. Тобто все те ж саме, але тепер просто за це треба платити гроші. От і все. Тобто нічого не... Ось вам знову, оп, і з повітря хтось собі нормально так заробить. Добре, їдемо далі. От ви скажете, що споживач і в європейських країнах платить за комунальні послуги. Вони там набагато вищі, ніж у нас, і ви будете праві. Але є одне велике але.
Є такий експерт Олег Попенко. Так ось, він наводить декілька прикладів. Дивіться, перший приклад. Високі ціни на газ в Німеччині під час ковіда. Німеччина витратила за неповних 2 роки більше 200 мільярдів євро, щоб компенсувати різницю тарифів для населення через високі ціни на паливо. І ніхто не кричав, що споживач повинен сплатити все. І найжирніший приклад – це вивіз, переробка сміття в Німеччині. Коли пан Олег був на стажуванні в Мюнхені на запрошення уряду Баварії, отримали багато інформації, серед них вартість переробки від вивезення до утилізації на полігоні. Вона сягала 600 євро. Але коли ми дивимося в платіжку, то остаточно німці з зарплатою в 4-5 тисяч євро платять не більше 500 євро на місяць. І тут будь-який український монополіст обурився, але для цього є німецький уряд, який вирішив, що не може німецький споживач платити повну вартість комунальних послуг. І ось вирішили німецькі чиновники перекласти це питання на німецьких монополістів. Справа в тому, що в Німеччині створено дуальний фонд. І ось німецькі компанії, ну, називаємо це так, платять умовний внесок, податок. І ось ці гроші, це десь близько 1 мільярда, вибачте, євро на рік, йде якраз на покриття різниці в тарифах і на створення інфраструктури. Ось в цьому і вся різниця роботи одних чиновників і інших, де турбуються про простих німців і як відносяться до простих українців. От і все. Ось таке якесь пояснення. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене поки що все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.